Коли відбувається тероризм, ті люди, які виправдовують і захищають тероризм, не знають Бога. Першим терористом був сатана. Він був людиною-вбивцею. Це був сатана, це був чорт. При цьому, якщо ми залишаємося на стороні сатани і на стороні чортів, це повне безумство. У кожного з нас є два вибори – або Бог, або сатана. Третього не дано, і залишитися між ними теж не вийде. Якщо ви не обираєте Бога, то автоматично обираєте диявола. Тому бережіться, щоб вам не потрапити під кару Божу, яка гряде. Час короткий. Сам Бог накаже цей світ за зло. В Біблії це описано. Якщо вам цікаво, то це все почнеться із шостої печатки. Потім буде сім труб. І на ютуб-каналах Салтаненко ви знайдете достатньо відео, де ви можете знайти і переглянути печатки апокаліпсису, чаші апокаліпсису. Ви знайдете дуже багато потрібної інформації і відповіді на свої питання. Нехай збереже вас Господь від всього цього безумства і рятуйте інших від цього безумства, тоді будете врятовані самі. Нехай Господь благословить вас. Амінь.